Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а ви на каналі MetaBeaver. Судячи з реакції на попереднє відео вам сподобалось. Дякую вам за приємні коментарі підтримки. Також були відгуки, що деякі жарти крінжові. Дорогенькі мої, я сам ходячий крінж, так що то норма. Тож продовжуємо. Минулого разу я знайомився з Брумою і ми зупинились біля церкви. Так, ну, цей поверх ми перевірили, цей рівень, давайте перевіримо найнижчий. Почну з самого початку. Hello. Здоров. Що тут у нас? Ну, зайдемо, глянемо. Ух, який хлопчик. Хе, шапка знайома. You are not fit to stand me. Be gone, Нічого собі, я за такі розмови цього тролячого презерватива тобі зараз до бороди натягну. Що з твоєю шапкою?

Не люблю, коли хтось меле язиком більш, ніж я. Квеста ніякого не дав. До побачення. Дай йди ти нахрен вже, біжи за мною і трандить. Ух, який здоров'як. А ну що, що, а я з Чернігова, і що. Fetch me three Iron Ingots to temper my weapon, and my book of killin', so I know who needs killing. Then I'll give you gold. Хе, <по>, по списку людей вбиває. Як робот якийсь. Як він ще читати вміє? <по> Що тут робиться? Хлопці? Оце якийсь цікавий хлопчик. Ану. Ти мисливець? Yes, This one labors long and hard to earn his keep. Hunting a bit tiring, exhausting, but this one must press on. Although. Hmm. This one is feeling a bit lazy today. What if you were to bring him some bear pelts instead? He will pay you well. Сказати, сказати. що він підозрілий, то нічого не Диви, як очі щурить. Точно обдурить зуб даю. Excellent. Just return to this one when you have, oh, say, ten of the pelts. Навіть не знає, скільки йому їх треба. От... Лохматий хрін. А, це в мене завдання світиться постери від гільдії бійців розклеювати ж. А ти що тут нудьгуєш? Mm -hmm. А, це безхатько. Нижчий свиснув галянищі. До базару не дійшов, свиснув пару, підошов. Вибач, але мені не цікаво, як ти став безхатьком. Тут в любу секунду і сам таким можу стати. Спокійний сторож. Місцева наливайка. В нас на ринку тут є навіть краще. Окрім ящерів і орків, туди ще ходять свинолюди та люди черепахи. Останні, буває, йду повз а вони повзають перед дверима і видають дивні звуки. Так, тут мають бути завдання. Орк каже, що якісь найманці вкрали його дружину. Щоб дізнатися, що то були за найманці, треба опитати місцеву знать. Саме вони час від часу наймають найманців. Бенітор, в тебе немає родичів в скайрімі часом. Короче, він дав мені два завдання. Одне полювання за головами, вбити бандита, а друге поговорити з якимось жителем, щоб той не подавав на Бенітора в суд. Бо побачив якісь непристойності в цій наливайці. Цікаво, які ж тут такі непристойності він в тебе побачив, Бенітор. Йдемо далі. Так, що в нас тут? Ммм, невеликий риночок, базарчик. Ох, нічого собі! Багато не чув про твою родину. Так, Лесман, завдання не даєш, Bye. до побачення. А ну, що в тебе? Ммм, якийсь нікому й даром не потрібний мотло. Теж тільки язиком меле, а завдань не дає. Гудбай. Like, really. <laughs> Які тільки доброзичливі тут люди живуть. Більше жодну чашку в руку не візьму. О, робота. Ну давай, ці ще конопельне збирати. You your... Ну, як в тебе робота? Все. хто <плес> звучення заснув на цьому моменті, я так розумію. Так, хто тут у нас ще? Дійсно, такого мотлоху я ще не бачив. Попросила мене Дівуля пошукати древні нордські артефакти. Пошукаємо.

Тут я побував, але я ще по карті бачу тут якусь будівлю. Давай насходимо туди подивимось, що воно там таке. Якась адміністративна будівля. Тут також можуть повістки роздавати. Треба бути уважним. Воїнком йди. Тікай! В мене п'ятеро дітей, мати без руки ніг. Чи що? А. Хлопче, ти ж так зненацька не нападай? Ти ж лякаєш в моєму персонажу і патріота. В нього патріотизм тим дужчий, чим він далі від військомату. І цей речі погубив. Що ви за отелепки тут в брумі? Коротше, вкрали якісь реліквії, попросив розслідувати цю справу. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, а це хто? Придворний шут? Коротше, поговорив я з цим розпорядником, і він не знає, хто вкрав ті реліквії.

По цим реліквіям від воєнкома тут в замку глухо. Але я здогадуюсь, де можна спитати про крадене. А от по завданню Відорка є просування. Якщо ви пам'ятаєте, нам треба було спитати місцевих вельмож про найманців, які вкрали у орка дружину. Так от, я тут побігав, понишпорив. Так, ми це пропустимо, бо то просто біготня туди-сюди по колу. Виявилось, що ось цей напівлисий щось знає. Я його питаю. Тут найманці були минулого року. Ти їх наймав? А він каже, я їх не наймав. Вони самі на учення приїхали. Коротше, я не я і шапка не моя. На цьому етапі вже можна йти до орка, вирішувати, що робити далі. Тож давайте зосередимось на чомусь одному, щоб був якийсь порядок. Наприклад, на крадених реліквіях. І я знаю тільки одне місце, де можна про них спитати. Це в тій наливайці. Беннітор, the... друже. Давай ми з тобою поговоримо зараз, і ти мені розповіси, де ті лахи, добре? Коротше, я його трохи помаринував, і виявилось, що він знає, у кого лахи, але не каже. То я збігав до воєнкома, він виписав мені грамоту, я тою грамотою відшмагав по пиці Бенітора, і він все виклав як на духу. Потрібна мені людина знаходиться в печері неподалік бруми. Тож погнали.

Тобто якийсь волоцюга посеред хащів пропонує мені випити з ним самогону. Ні, не бачу нічого підозрілого. Наливай. О, <5lean> oh, голова болить. Срака болить. Срака болить. Ні хрена собі відпочив на природі, а речі. Ну, речі на місці. Може, то комарі дупу накусали. Ну, бувають вже зимні сиродильські комарі. Будь ласка, хай то будуть комарі. Вони мені, наче, там якусь записку залишили. Де вона там? <паспоріст> Ой, куди я тут заперся, хоч? Щось я пішов зовсім не в ту сторону. О, стайня. Може кобилу придбати. Good Коротше, в нас шабашка. Десь на північ втекла кобила. Ну що, підемо, пошукаємо все одно, що робити. О, бачу коня. І не одного. Три коня. Так. Тут якісь конокради зуб даю.

Аздохнути вже Чубчику. Око від удару випало, і вухо відірвало, а він каже, що це тільки подряпина. Що в них за звичка їсти на морозі? Ну? Шановні бру. брумівчани? Може, брумівці? Брумчане? Бруманіане? Шановні бруманіанці? Переставайте їсти на морозі. Гай морить же вилізе, а ви ще навіть не знаєте, що це таке. Чого вкрасти то? Що ж, повертаємось назад. Гроші? Коня дай, кобила. Я там трьох коней звільнив, а в тебе втік тільки один. Рахувати вмієш? Коротше, якщо піти в ту сторону. До квесту по дорозі, то гра в цьому місці стабільно вилітає. Спробую якось обійти корчами. Ну, я вже на підході. Ніхрена собі. Друже, де це ти голову загубив? Він ще на мене щось і кричав. Цікаво, чим. Дупою. Без голови і без пожитків. А я думав, що це в мене справи погано. Я ще не розумію, що він тут робить сам по собі. Звідки взявся? Так, ну от я знайшов печеру, я так розумію. Так, бачу гриби. Багато грибів. Mm. Яких тут тільки грибочків нема. Да у них тут ціла ферма. Так ось де АТБ ті незрозумілі гриби бере. Вони. Вони і на прилавках так само світяться. Щось лучник зовсім вялий. З одного удару здох. Так, ну. Знайшов я якісь докази, якусь записку, і ми можемо піти зараз, віддати цю записку, або ж понишпорити по цьому підземелю. І я вибираю понишпорити, тому що, тому що проходити древні сувої і не нишпорити по підземеллям це як провести красуню ввечері додому і не помасати її на прощання. Можна і без цього, звичайно що. Але кому воно таке треба? Понишпорив. Ніхрена там цікавого я не знайшов. Тому перейдемо мені одразу мені до справи. Де там наш воєнком? <upwards> ну, все, всі докази в нас є. Зараз будемо морди бити. Веди чорнявий. <сорит> <п 'RC> Здалося, мабуть. What is the meaning of this? Why are you in Boatram's house? And why in Oblivion do you look like you're on Death's doorstep? It's all went wrong. The bandits tricked me. Typical. Надовгу пригоди нашого воєнкома не вистачило. Йому раптом знадобилося зробити щось там, десь там. Тому далі вже самі. Ну, що тут у нас? Як завжди, під маленьким будиночком Велетенська печера. Бандуру обов'язково беру. Бандура завжди треба. А це то туалет якийсь чи що? Туалет в древніх сувоях? Ууу, це вже якась диковинка. Та щоб тебе в усі капкани вступив. Щоб вони мене на храпом не взяли, будемо застосовувати тактику. Яка зветься Тікай, куди очі бачать. А цей котяра, мабуть, що бос бо такий суворий. Уявіть, щоб такі коти у нас були. Ти його питаєш. Нахрена ти в тапок насрав, а він тобі булавою по голові. Щось тут в них вечірка явно не вдалась. Оце такий галас через цей гаманець обшарпаний. Коротше, приключилась в мене біда. ОБС записав мені чорний екран. Десь годину ігрового часу в мене чорний екран зі звуком. Це після обнови такі приколи почались. Раніше такого не було. За цей час я виконав той квест по пошуку реліквій. Мене тут зробили героєм бруми, обіймали, п'ятки цілували, Hello. якусь зброю дали в нагороду? Додатково я здав квест гільдії бійців і ще якийсь дріб'язковий. Наразі пропоную зайти ще в місця, де я не був в брумі. А саме мене цікавить. А, це ще таке? Що воно таке? Що тут за конспірологія відбувається? Таємні знаки якісь. Чесно, не знаю, що це таке. О, наш знайомий. Співає моя повага. Ну, все, почав грати на бандурі без рук. Ховайся в жито, що зараз буде. Ну, вуха не позакладало, значить, не все так погано. А то да, ай! Все. Образився. Творчу людину образити легко. Коротше, в цьому закладі бармен дав мені два завдання: одне вбити ватажка гоблінів, а друге віднести щось кудись. А також жіночка попросила знайти її сімейні реліквії. Що вони тут за поторочі зі своїми реліквіями просто нема слів. Прибивайте їх цвяхами, чи що, раз у вас це така проблема серйозна. О, нічогенька така лазня. Я ще тут у своєму середовищі, можна сказати, луску парить. Не дивлячись на те, що він мене так зазивав, діалогу з ним немає. Дивно. Ну нічого так. Три завдання ми тут взяли. Давайте на ще за Закінчив опудало. Можна і я вже щось скажу? Дякую. Коротше, пропоную ще завітати до цієї церкви, бо я ще там не був. Може там дадуть якесь завдання? Сподіваюсь, що я не згорю прямо на порозі. Бо ну знаєте, <світ> є побоювання. До речі, коли я лазив по тому підземеллю в пошуках реліквій, то в мене екран став червоний і було написано, що мені пече сонце чи щось таке. Тобто я став вампіром чи що. І, от не знаю, чи вилікує мене від тої напасті один з вівтарів цій церкві. Написано, що я вилікувався від усіх хвороб. А чи вилікувався я від вампірізму, це не зрозумів. Ой, чому ти став колітом? Це мені не цікаво. Псалми. О! Але я ніколи ні в кого нічого не вкрав. І ні і тут ні в кого, ні в коли нічого не вкраду. Ех Нічого цікавого в цій церкві я не знайшов, ні квесту, нічого. На цьому і закінчимо сьогоднішнє відео. Досить важке виявилось по якимось причинам. Аж задовбало воно мене під кінець. Сподіваюсь, сподобається. В наступному вже знайдемо дружину Орка, підемо по квестам від магів і, взагалі, по квестам, бо набрав я їх в Брумі чимало. До зустрічі!